Мена сьогодні 22 число. Бачимо, як на озері загорівся очерет. Хлопці тушать. Ну, таке враження, що хтось з другої сторони його знову підпалює. Це таке робиться. Це палії, блін. Руки повикручувати би і голову розбити би, блін. Для чого це робить? Скільки зараз загине там усього живого? Да. Бачимо, як все пилає. Ай, люди, люди.